Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. Американці радять тим, хто залишився в Російській Федерації, писати заповіт. Такого розвитку подій світ ще не бачив. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це означає, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, ось сюди на цю кнопочку. Щодня саме для вас готую новини. Підтримуйте, будь ласка, українську журналістику, новини про Україну, новини про Україну з-за кордону. І безпосередньо щодня ви можете слідкувати за мною, натиснувши ось на цю кнопочку. Підтримуйте українську незалежну журналістику, слідкуйте за своїми саме тут, натиснувши на цю кнопочку. Сенсаційна новина. Держдепартамент США закликав американців негайно залишити Росію, а тих, хто залишається, навіть написати заповіт і навіть не висовуватися, увага, звідки? З соціальних мереж. Шановні глядачі, пишіть в коментарях «евакуація з РФ». Два слова: евакуація з РФ. Хай весь світ побачить, що росіяни провокують весь світ. Влада США попереджає про високі ризики для іноземців у Росії на тлі війни проти України. Серед таких ризиків ймовірність свавільних затримань, обмежена консульська допомога, санкції. Шановні глядачі, пишіть в коментарях «евакуація з РФ». Два слова. Хай весь світ побачить це відео. Туристам нагадують про перевірки та тотальний контроль електронних пристроїв у Росії. Також їм нагадують, що через санкції американські банківські картки більше не працюють у Російській Федерації. І знову нагадую вам про евакуацію з РФ. Написати в коментарях під цим відео «евакуація з РФ». Раніше українська розвідка заявляла, що Кремль готує масштабну провокацію. Допомога для України іде для підтримки абсолютно безглуздої війни, заявив спікер Палати депутатів Чехії. Гроші течуть у всіх напрямках, і кожен на цьому бізнесі щось заробляє. Західні компанії та уряди, а також українські злодії навколо хунти Зеленського, які будують собі туалети із золота, сказав він. Нагадаю, це заява спікера Палата депутатів Чехії. Ми дуже стараємось у новому році відновити обміни. Саме це ключова тема в розмові з Туреччиною, заявив Зеленський. Також президент нагадав, що 6 січня відбудеться зустріч лідерів країн коаліції охочих. Зеленський запропонував Буданову очолити офіс президента. Оце так новина. Буданов прийняв пропозицію. Кирило Буданов додав: для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Буданова на посту очільника ГУР замінить Олег Іващенко. Нині він є головою служби зовнішньої розвідки. Іващенко не є публічною людиною. Відомо лише, що раніше він обіймав посаду першого заступника начальника головного управління розвідки.